Добрий день, двадцять п'яте вересня. Абрикос фаркло. Погода дощова, тріщини по всьому йдуть і по абрикосах, і по сливах, і по всьому, всьому, всьому. Мало залишилося. Ось де вони всі. Ну так випало в цьому році. Ще тверденькі. Це ось щось таке більш-менш. Ну, абрикоска так собі, розмір середній. Ну так як на даний момент не те, що нема нічого, а і забули, що таке абрикоси. Ну, зараз попробуємо. Так. Ну, кісточка так відокремилась не зовсім гарно. Ну, соку, соку не тече нічого. А чути абрикосом. <laughs> Угу. Ще й непогане. Правда, біля шкурки ще хрустить. Її треба дозріти чуть-чуть. Ну, а так нічого. Фаркло. Так, а це актинідія. Таке, як ківі, тільки маленьке. Після абрикоса це аж занадто солодке. Це в мене тут, а ось це те саме тверда. Зараз попробуємо. Ця ще не готова. А вже отака от м'якенька. Дуже-дуже солодка. Ще один сорт посадив сюди. Ну тут трішки форма інша. Зараз я її зірву. Якась така сплюснута з однієї сторони.
Тут зелена м'якуш, а там червонувата. Тоже солодка, добра. Так. Як посадив її, спробував якусь шпалеру їй робити, ну потім не до, не до неї. І росте воно саме по собі як хоче. Щось воно там те отсихає, те виростає, кудись плететься, кудись звисає. Ну, нічого. Тобто без забот, а виростає. Зараз різноманіття всякої продукції. Дома є і виногради, і, і сад. Тому якось не до неї. Ну, а втім, як стати попробувати, то і не відчепишся від неї. Це ж жіноче дерево. Тут ось поряд чоловіче. Воно дає квіти і запилює жіноче. Тут я відводки роблю, деякі от відгинаю внизу і прикопую на саджанці. І все. Більше я тут нічого не роблю. Оце ось треба буде витягнути його вище, щоб воно зачепилося за верх, а то понизу. Ну, це така штукенція. Насчет морозу. Ну да, от почав їсти і не відчепися. По, по морозу. Узимку ні разу в мене воно не вимерзало. А весною зворотні заморозки можуть знищити врожай. Коли воно розпуститься і підуть бутончики, як вимерзне, то воно заново то розпуститься, ну вже може бути без бутончиків. І ну, два рази було, ну це років десять у мене вже воно плодоносить, то е, два рази із десяти, що не було врожаю. А так є, стабільно, надійно. Не поливаю його, нічого не удобряю, не обрізаю. Ось така кучка росте собі та й все. Ось.
І там далі чоловіча росте. І все. Так що на переробку не знаю, чи воно куди годиться, чи не годиться. Треба буде почитати. Ну, дійсно, отакі магазинне, воно не солодке, а це дуже-дуже солодке. Все.